Сам пропав.
Рушники Італія Екстра 10 кг, 7 євро за кілограм. Перший це в нас такий в полосочку. І до нього є в комплектику більший такий. Такий більший. Далі у нас є такий ніжний рушничок. Далі у нас синій. Такий гарний. Досить. Далі у нас такий рушник великий, маленький рушничок. Далі в полосочку такого розміру рушник. Є такий рушник теж в полоску. Бачимо. Теж багато ніжних таких кольорів. Пастельний лимонний. Лимонний такий великий. Далі у нас є такий рушничок теплий. Такий рушник. Далі у нас такого плану зелений рушничок, полосочку білий. Так виглядає ще красиво. Звичайний білий рушник. Далі, ой, який цей гарний колір. Бачимо, який красивий з орнаментом. Далі розовенький. Теж гарний розовий, лимонний маленький. Далі у нас такий в клітиночку, білий маленький. Далі у нас червоний. І бачимо, теж дуже красивий. Голубий з білим. І він у нас дуже-дуже великий, такий йде такого великого розміру. Дитячий. Бачимо, дитячий такий. Темно-синій. Теж великий рушничок. Потім у нас іде білий.
Гарно. Мені вже подобається.
Потім ще один біленький такий, менший. Ще такий маленький теж. Досить. Потім знов білий.
Майки кілограм.
Такий гарний теж. Потім у нас такий теж великий, досить великий, гарний такий.
1300, дівчата. За 10 кілограм хліб.
Жовтий, класичний. Далі у нас два таких рушничка. Бачимо великого розміру. Іде ще один, теж такий, цей навіть ще більший, більшого розміру багато. І останній у нас рушничок. Отак виглядає, теж він великий. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.